Будь ласка, наступний наш лектор Василь Шуст і тема презентації «Вестибулярні шваноми, особливості МРТ і КТ інтраопераційно».
Відділенні субтенторіальної нейроонкології з січня по жовтень 2024 року, у яких було записано інтраопераційне відео і наявні МРТ та КТ обстеження доопераційно. Перепрошую. В дослідженні брали участь 24 пацієнти. Група дослідження, середній вік був 46 років. Переважали жінки 14. В основному це були пухлини великого розміру. По класифікації за КООС переважали саме КООС 4 та 3, КООС 4 та 3. Тотально було видалено 15, субтотально 7, частково 2. В середньому від моменту появи симптомів у пацієнта до звернення до хірургічного лікування проходило 24 місяці. Характеристики пухлин, які вибиралися на КТ та МРТ, ми вибрали в двох зонах, які можна було би чітко локалізувати інтраопераційно. Це перша зона – це латеральні відділи пухлини, і друга зона – це зона внутрішнього слухового ходу. Ми вимірювали в цих зонах на КТ щільність по Хаунсфілдах і на МРТ інтенсивність. Оскільки МРТ не має такої усталеної шкали, як КТ-дослідження, тобто Хаунсфілди, ми вибрали референсну зону як середня ніжка мозочка по інтенсивності. Відповідно, відносно цієї зони, зони 3 на зображенні, вираховували інтенсивність зон 1 та 2. Так інтраопераційно виглядали наші пухлини. Взагалі вестибулярні шваноми можуть бути доволі різнорідними. В одних пацієнтів вони можуть мати жовту м'якотканинну структуру, в інших пацієнтів можуть переважати білуваті і доволі, вони можуть бути білуватими і доволі щільними. У нашій вибірці у сімох пацієнтів пухлина була жовтою та м'якою, це 7 випадків, а сіра і щільна була у 17 випадках, як ви бачите на слайді. Функціонально лицевий нерв вдалося зберегти в межах Хаус-Брекмана 1-3, розподіл теж на слайді.
Ми проаналізували кореляцію між МРТ та КТ даними та між структурою пухлин інтраопераційно. На жаль, у нас не вийшли сильні кореляції між цими параметрами. Проте література каже, що у деяких дослідженнях були наявні такі кореляції між Т2 зваженими зображеннями та щільністю пухлини під час операції. Також література вказує на те, що щільні пухлини краще піддаються тотальній резекції, проте після операції у пацієнтів більш виражена дисфункція лицевого нерва. Стосовно м'яких пухлин, зазвичай, знову ж таки, згідно літератури, вони вимагають більш тривалої операції, більш тривалого видалення з огляду тотальності. Але і при цьому також їх важче відділити від арахноїдальної оболони, щоб видалити абсолютно тотально. З гістологічної точки зору, жовта і м'яка пухлина – це, власне, макрофагальні інфільтрати, а сірі та щільні ділянки – це, власне, зони фіброзу. Згідно статті 24 року, саме макрофагальна інфільтрація є одним з тих чинників, які спричиняють ріст вестибулярних шваном. Незважаючи на те, що у нас не було знайдено кореляції між МРТ, КТ та інтраопераційними даними, варто продовжувати такі дослідження. Можливо, у нас була надто невелика вибірка для того, щоб ми могли впевнено сказати про наявність цієї кореляції. Дякую за увагу.
Дякуємо дуже за доповідь, Василь.